Небо і земля були білі, а за небо падав дрібний сніг. Біля підніжжя гори Цін'юнь подорожна чайна будівля була переповнена людьми, всі з яких виглядали виснаженими. Що безсмертний володар Чжаохуа справді хоче вигнати свого учня з секти? Це може бути неправдою. Новини поширились серед усієї основної секти. У чайній крамниці голосно обговорили двоє чоловіків, схожих на культиваторів. Офіціант, який подавав чай, з цікавістю запитав, чи не безсмертний володар Чухао, про який ви, пане, говорите, той, хто досяг просвітлення та вознісся на небеса в молодості, самотужки знищивши безодного демонів, тепер залишився практикувати в секті Тань-Ань? Синьо одягнутий культиватор відповів: так, ви теж знаєте цю людину? Як ти міг не знати? Офіціантка посміхнулася. Якщо ми пройдемо звідси південь на захід, то досягнемо території секти Тань-Тянь, секти номер 1 у світі. У нашому магазині багато практиків заходять і виходять, і я чув це ім'я багато разів. Безсмертний володар Цинхао дуже шанований у світі самовдосконалення, і всі знають його ім'я, не кажучи вже про його глибоке самовдосконалення, лише про його обличчя вона подивилась одне на одне, і культиватор у синьому одязі знизив голос та на кілька пунктів. У світі самовдосконалення часто кажуть, що навіть якби безсмертний володар Чжаохао не вознісся на небо і не досяг цих досягнень у знищенні демонів та захисті шляху, він все одно міг би зробити собі ім'я цим обличчям найкрасивішого чоловіка у світі. Офіціантка відчув свербіж і мимоволі подумав, невже це справді так? Я дуже хочу побачити це на власні очі. Хто б не хотів його побачити? Чершень у білій вбранні зітхнув. У той час безсмертний викладач Чжаохао прийшов до моєї секти, щоб обговорити даоси з моїм учителем. На жаль, я тоді був лише зовсім учнем і не мав можливості побачити безсмертний вигляд безсмертного владики Чжаохао. На жаль, якби я міг справді зустріти безсмертний владику, я був би готовий пожертвувати багатьма благословенням. Офіціантка поспішно налила їм чаю та продовжила розпитувати. Щойно двоє гостей згадали про учнів безсмертного господаря. Що безсмертний господар прийняв його як учня, він має бути могутньою людиною, чи не так? Ні. Чершень у білій вбранні махнув рукою з презирство у очах. Яка могутня людина, він просто марнотратник. Квапливо пояснив чесно у синім вбранні. Безсмертний володар Чунхао прийняв лише одного безпосереднього учня за своє життя, і він його дуже любив. Після проходження стадії зарождення душі, всі учні секти Тантянь повинні спуститись з гори, щоб тренуватися протягом кількох років. Навіть учні з найгірших талантів повинні спуститися з гори через 10 років. Але ця людина, культиватор у білому вбранні, взяв розмову на себе і зневажливо посміхнувся. Ця людина, як прямий учень безсмертного володаря Чунхао, перебуває в секті Тантянь вже понад 10 років, але її сфера культивації зовсім не покращилася. Йому навіть важко сформувати пігулку. Ха! Говорячи, він не міг не хитати головою та зітхати. Безсмертний володар Чунжихао, така яскрава та чиста чітка людина з надзвичайним талантом, як його бажання важко описати. Хлопчик знов запитав, хіба не казав, що його виключили з секти? Ні, ця людина все ще в секті Тантань. Культиватор у синьому вбранні сказав, я чув, що нещодавно ця людина якимось чином розгнівала безсмертного володаря Чунхао, була замкнута в забороненій зоні секти Тянь-Тянь. Того часу минуло вже більше місяця. Це чершень у синьому вбранні зробив ковток чаю та поставив чашку назад на стіл. У будь-якому разі, незабаром після цього пішли чутки, що безсмертний володар Чунхао хоче виключити свого учня з секти, а також планує прийняти нових учнів. Дивіться, хіба всі люди не поспішають до секти Тань-Тянь? Офіціантка раптом зрозуміла. Не дивно, що останніми днями було так багато клієнтів в магазині. Часто буває надто людно, щоб її обслужити. Виявляється, що всі вони приходять заради того безсмертного монаха. Чершень у білому вбранні пирхнув і серйозно сказав. Це у той час у забороненій зоні секти Тантянь печера Лінсюй. Печера Лінсюй наповнена чистим повітрям і є місце, де учні секти Тантянь практикують у самоті, а покарані учні розмірковують над своїми помилками, стоячи обличчям до стіни. Відколи півмісяця тому безсмертний лорд Чунхао замкнув свого учня у пещері, він встановив обмеження біля входу до пещери, не дозволяючи нікому входити іззовні, не чути жодних звуків. У пещері є столик та стілець, а з внутрішньої сторони є кам'яне ліжко, яке є місцем для медитації та практики учнів. Мерехтливе світло свічки на кам'яних стінах ледве помітно освітлювало фігуру, що перекривала одне одного на кам'яне ліжко. Тонка рука, яка тримала за край кам'яного ліжка, її побілі кістки пальці легко тремтіли, Неважко було побачити біль і задоволення, яке відчував власник цієї руки. Ні, зупинися. Спочатку чистий та елегантний голос став трохи хриплим, а завершений тон став м'який і тремтячий, що змусив людину на її тілі рухати ще більш обурливо. Ніхто б не подумав, що безсмертний володар Чунхао, який шанований весь світом, сьогодні перебуватиме в такому становищі, в такому стані. Просто білий халат, який ретельно носив у минулому, був розірваний на шмаття, намагаючись приховати ті сліди, що будили уяву людей. Пара світлих очей були заплямовані вологою, яка, здавалось, ось-ось впаде. Завитих вій, її волога та м'які губи легка розтулилися та стулялися, не спираючись тремтіли від рухів людини на ній. Тепле тіло, схоже на нефрит, має ніжний рожевий колір, виглядаючи красивим і крихким. Людина на ньому зупинилася, нахилившись і щось прошепотіла йому на вухо, але той нічого не почув. За своє довге життя він ніколи не переживав такого нищівного божевілля. Він відчував себе так, ніби його підкинуло в повітря, і його нема за що вхопитись, і йому нема за що вхопитися. Він міг лише безпорадно чіплятися за людину, яка була на ньому зверху. Через невідомий проміжок часу рух у пещері поступово припинився. Кам'яне ліжко було в безладі, але вони все ще обійняли, немов закохані. Клубок чорного повітря вивернувся з-під брів двох чоловіків і безслідно розсіявся в порожнечі. Щойно чорне повітря зникло, Бай Ту розплющив очі. Пара світлих очей порожнечі хліпнули. Саме тоді, коли він збирався встати, його зупинила рука, що обійняла. Його тіло все ще відчувало певний дискомфорт, але липке відчуття десь позаду було важко ігнорувати. Бай Ту безсило впав на кам'яне ліжко та нахилив голову, щоб подивитися на людину поруч зі собою. Зовнішність чоловіка була щось середнє між підлітком та юнаком. Риси його обличчя, колись глибокі та агресивні, тепер виглядають надзвичайно спокійно та лагідно. У кутку його губ грала задоволена посмішка, ніби він бачив приємний сон. Цей покиди губи Бай Ту були щільно стиснуті в лінію, а кінчик вуха злегка почервонів, можливо, від сорому чи від гніву. Мабуть, немає у світі нікого нещасного за нього. Кілька років тому Бай Ту випадково потрапив у роман про невдаху з родини Діан, який повернувся до світу під названням Гордий володар демонів і став праведним лідером Чжао Хао. Цинь Юнь у книзі. Безсмертний лорд Жунхао спочатку був білим кроликом. Він практикував шлях жорстокості та вознесіння на небеса. Його можна назвати найшанованішим персонажем книги. Після того, як безсмертний володар Чунхао вознісся на небі, він залишив Він залишився в секті Тантянь, щоб практикувати медитацію. Головний герой цієї книги – новий учень секти Тантянь Юнь Є. Юнь Є – демон-вовк, який з дитинства страждав від знущань. Випадково він приєднався до секти Тантянь. Але оскільки йому довелося стримувати свою демонічну ауру, його культивація йшла повільно. Він рідкісний невдаха в секті Тантянь за 100 років. Зіткнувшись з наклепом, Юнь Є наполегливо тренувався та накопичив силу, тільки й чекала, щоб дати ляпас тим, хто дивився на нього зверхньо. Але останньому оновленні автор раптово та нелогічно змусив Юнь Є зрадити свого господаря та піднятися на вершину, щоб стати володарем демонів. То за один розділ головний герой, чоловік, який став злим і перетворився на демона, знищив усіх праведників. Безсмертного лорда Чунхао також потрапив у його в руки. З нього здерли шкуру, а сухожилля видалили, щоб зробити з них наколінники з кролячого хутра. Книга, за якою він стежить понад півроку, закінчилась погано. Перш ніж Бай Ту встиг досхочу проклясти автора, у нього раптом запаморочилось в голові. Коли він прокинувся, то опинився в цьому дивному світі, а поруч лежав вмираючий вовк. Тін, ти став безсмертним володарем Чунхао у фільмі «Господь володар». Як кажуть небеса, для цього книжкового персонажа немає іншого правила, окрім того, що от помруть. Бажаю тобі ідеального фіналу, о боже мій! В оригінальній книгі безсмертний лорд Чунхао зустрів головного героя одного разу в дитинстві. Небезпечний безсмертний лорд Чунхао нікого не сприймає серйозно, тому він не простягнув руку допомоги. Невдачливий протагоніст чоловічій статі, через це Чунхао ненавидів головного героя протягом багатьох років і зрештою був убитим без повного тіла. Думаючи про долю свого наколінників з кролячого хутра, Бай Ту дотримувався принципу триматися за стегно головного героя, тремтячи. Врятувавши непритомного вовченя після того, як Юнь Є приєднався до секти Тантянь, він таємно допоміг йому подолати перешкоди та таємно показав йому золотий палець. Бай Ту неодноразово випробував межі ООС і намагався всіма силами допомогти Юе, але він не очікував, що потемнівши Юе стало більш несподівано, ніж в оригінальній книзі. Бай Ту не мав іншого вибору, окрім як піти праведним шляхом оточення та придушити Юнь-Е і загнати і загинути разом з ним. Але коли він знову розплющив очі, то знову побачив вмираюче вовченя. Маленький вовк, який ще не почорнів, обережно підповз до нього, потер носом край його одяг та подивився на нього пару вологих очей, які досі нагадували очі якоїсь великої собаки. Зіткнувшись з цією Згідно з цією ж сценою, Бай Ту був рішуче налаштований більше не робити такої ж помилки. Він ризикнув стати ООС і повернув Юе до секти Тянь-Тянь, прийнявши його як учня та ретельно навчивши його досі. Бай Ту прийшов до тями від спогадів. Він безжально відштовхнув людину, яка його обійняла, а коли встав, то вже був повністю одягнений. Холодний і байдужий бездоганність. В очах інших він знову перетворився на всемогутнього безсмертного володаря Чуньхао. Первісна ніжність зникла, і лише кілька нечітких червоних плям на коморі не можна було приховати, що щойно виявилось їхнє божевілля. Людина на ліжку також передягнулася в чистий одяг і міцно спала, зовсім не виглядаючи потурбованою. Бай Ту опустив очі і подивився на нього зі складним виразом обличчя. За мить спалахнуло світло, білий меч і біла постать зникла в пещері Лінсоу. У пещері повернулася тишина. Чоловік, що не перевернувся, його вуха, що були оголені через витік демонічної енергії, коли він був збуджений, стояли дибком на голові, а час від часу тремтіли. Він пробудив тихим голосом: "Господарю". Ясний світлий меч досяг аж вершини Луося на горі Ціньюнь. Сніг на горі Ціньюнь ніколи не тане цілий рік. Але це місце пишне, зелене та тепле. Більш 10 років тому Бай Ту привів Юньє до секти Тань-Тянь і використовував це утворення, щоб змінити стан і змінити погляд, перетворивши пік Луося, який був надзвичайно холодний цілий рік, на нижчий стан, де цілий рік панує весна. Пік Луося оточений зеленим бамбуком, пишні квіти та рослини, джурчала вода зазвичай вниз з вершини гори. Вздовж води побудований внутрішній двір, де мешкає Бай Ту та Юньє. Глибоко, глибоко на зеленому бамбуковій стежці на задньому плані гори є холодне джерело. Бай Ту вийшов зі світлого меча та зробив крок уперед. Його охопило його охайний одяг, білий одяг раптом впав. Посередині одягу, що впав на землю, з'явилася невелика опуклість. Опуклість ворухнулася, і білий кролик здебільшого з долонею розсунув складений одяг і повільно
Повільно виконав. Маленький кролик за розміром схожий на молодого кролика, а кругле голівка та тіло вкрите шрамом пухнасте біле хутро.
а його довгі та тонкі вушка слухняно звисали за голову, злегка тремтіли під його диханням. Маленький кролик розплющив свої яскраві червоні очі, похитав вухами та з бризком стрибнув в холодне джерело. Бай Ту закопав половину свого тіла у воду, дозволяючи воді омивати його тіло. Він був такий втомлений, що навіть не міг розплющити повіки. Що до того, що чому високоповажний безсмертний лорд Чунхао опинився в ліжку зі своїм учнем, то історія починає півмісяця тому. Бай Ту виявив слід внутрішнього демона в тілі Баньює.
Юнь Є. Людям, які практикують даосизм, слід бути найбільш обережним з внутрішнім демоном, оскільки вони збиваються зі шляху, якщо не бути обережним. Добре знаючи, що стане з цим старим, якщо той зійде зі шляху, Баю майже на місці впав на коліна від страху. Він швидко відвів чоловіка до забороненої зони та особливо допоміг йому знайти спосіб позбутися внутрішнього демона. Але хто міг подумати, що внутрішній демон такий впертий, що навіть Бай Ту нічого не зможе з цим вдіяти. Натомість він, перекинувши в канаві, зазнав нападу внутрішнього демона і, скориставшись цією нагодою, внутрішній демон проник у їхнє тіло і тієї ночі, що було наполовину сплячою та наполовину неспаною, ніби у вісні, вони були розгублені, божевільні та неконтрольовані. Бай Ту здригнувся і більше не наважився про це думати. Швидко змивши, маленький кролик виліз на берег, обтрушивши мокре хутро та розплатившись на блакитному камені, немов кролячий пиріг. На щастя, внутрішній демон у тілі Юнь Є був усунений, і через занепокоєння можна заспокоїтись. Однак Бай Ту зовсім не радий. Саме він замкнув Юнь Є в забороненій зоні. І саме він виявив ініціативу допомогти Юнь Є вигнати свої внутрішні демони. Більше того, рівень культивації Юнь Є значно покращиться його самого, значно поступається йому самому. Коли внутрішній демон увійшов до його тіла минулої ночі, якби він не зміг протистояти спокусі, внутрішній демон Юнь Є не зміг би, як не крути, здається, що це все його вина, як господаря. Хто може йому сказати, як йому тепер дивитись в обличчя тому вовченяті? Байуо перевернув з гірким обличчям і пригнічено закопав голову в передні лапи. І тепле сонце швидко його висушило. Тепле сонце швидко його заснуло. Не знаю, скільки часу минуло, але пара кролячий вух Бай Ту раптом піднялася. Наступної миті біля холодного джерела повів холодний вітерець. Холодний вітерець, і маленький кролик зник. За обрієм піку Луося учні секти Тантя стурбовано ходили перед павільйоном кам'яного моста. Кам'яний міст – єдиний прохід до з'єднання піку Луося та головної вершини секти Тантянь. Пік Луся не дозволяє нікому легко потрапити туди. Навіть якщо лідер секти хоче знайти Бай Ту, якщо чогось він може лише чекати тут. Бай Ту, який знову перетворився на людину, ступає на кам'яний міст. Учні поспішно підійшли і сказали: «Вітаю, безсмертний владико. Безсмертний владико, будь ласка, підіть і погляньте, старший брат Юнь зламав бар'єр пещеру Лінсюй і бореться зі старшим братом, який охороняє пещеру Лінсю, Бай Ту».